Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів уйти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, то привид заговорили і з переліку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвавсь до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав йти по воді, і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, рятуй мене. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як ми пригадуємо, що минулої неділі ми слухали Євангеліє про це, як Ісус Христос зробив чудо, помножив хліби 5 хлібами і 2 рибами, нагодував весь народ.
Так само і ми сьогодні присутні у храмі прийшли до Ісуса. Прийшли, щоб Він нагодував нас Словом Божим, нагодував нас прощенням наших гріхів у тайній сповіді, нагодував нас у Пресвятій Євхаристії, де Він сам себе віддає на поживу нам, щоб нам допомогти, щоб нам врятувати. Бачимо, після цієї події Ісус Христос відпустив учнів після помноження хліба і каже: «Пливіть на цей берег, а я, каже, буду за вами. Прийду за вами, але в цей час я мушу відпустити людей». Як бачимо, як добрий господар приймає гостей, то він мусить всіх відпровадити, мусить подякувати всім. Так само Ісус Христос, Він являє любов, виявляє людськість, Він відпускає народ, а учнів, які трудилися, бігали, годували народ, відпустив, щоб вони відпочили. А сам після цього читаємо далі, що він робить? Не йде відпочивати, а йде на гору молитися. І молиться до Небесного Отця. Бо саме молитва, щира молитва, довіра до Бога – це є відпочинок. Тому що коли ти молишся, Бог перебуває з тобою. Бог бачить твоє серце, Бог бачить твої потреби, дає ласку, через яку потім допомагає. Бачимо далі, учні в човні пливуть по морі і бачать, ніби привид йде, і почали всі боятися, кричати, бо такого ще не бачили, вже починало сутеніти. Привид йде, Ісус каже до них: «Не бійтеся, це я». І вони заспокоїлися, бо вони почули голос Ісуса Христа. Однак все рівно вони не могли повірити, бо в житті ніколи не бачили, щоб хтось йшов по воді. Для Бога немає нічого неможливого. Господь іде навіть і по воді. Господь є всемогутній, а тим більше Він є наш люблячий Батько. Тоді Петро каже: «Господи, я хочу йти Тобі назустріч». Каже: «Йди, будь ласка». Апостол Петро, можемо поставити його на себе на його місце. Перший крок, напевно, на воду, ступає, пробує, чи тверда, чи можна втопитися, чи ні, але його погляд звернений на Ісуса. Він ступає, робить перший крок, робить другий крок, третій, четвертий, і йде назустріч Ісусові. Його погляд звернений тільки на Ісуса. В його очах відбивається тільки Ісус, який є навпроти нього. Тобто Ісус живе у ньому, можна так сказати, бо Він тільки дивиться на нього, Він тільки ним захоплений, більше ніким. Однак що відбувається? Вітер зростає, хвилі починають наростати, і тоді апостол Петро звертає увагу на хвилі, на вітер, страх закрадається в його серце. Він відвертає свій погляд від Ісуса і починає тонути.
Ісус каже, чому засумнівався маловіри? О, саме страх, саме невпевненість відбирає віру, відвертає наш погляд від Ісуса. Апостол почав тонути, але він почав кричати: «Господи, рятуй мене!» Ісус стояв біля нього. Він не відвернувся, подав руку, витягнув з води апостола, дав йому знову нове життя. Зайшли вони в човен, і тоді настала тиша. В нашому житті також ми маємо страхи, ми маємо непевний час, ми боїмося. І деколи також закрадається в наше серце ті думки: Господи, де Ти? Господи, чому Ти не рятуєш? Господи, чому Ти не допомагаєш? Чому воно так? Що потрібно робити? Потрібно тримати свій погляд на Ісусові. Потрібно, щоб Він увійшов в наше життя. Потрібно вірити, ні в якому разі не опускати руки, не розчаровуватися. Однак і це буває. Тоді кричимо: «Господи, рятуй мене!» І Господь врятує. Головне – не слабнути у вірі. Бо диявол тільки чекає від нас, що ми почали нарікати, що ми казали, що ми є невдоволені життям, що то не підходить, то не подобається, а чому так, а чому не інакше. Тоді що виходить? Що я сумніваюся в Божій любові, Божій довірі, що я не можу оцінити те, що Бог мені дає. Той день, той світанок, моїх ближніх, які є біля мене, всі дари, каже святий Августин, що би я мав, що би Бог мені не дав, все є від Господа. Кожен з нас є благословенням один для одного. Ми повинні цінувати, ми повинні вірити, ми повинні дякувати, не допускати страху до нашого серця. Приходить цей страх: Господи, рятуй, Господи, боюся, допоможи, довіряю, будь зі мною. Але ні в якому разі не втікати, не відвертати погляд від Господа Бога. Він завжди допоможе. Тільки будьмо з Ним. Його допомога завжди є поруч, Його рука завжди є простягнута до нас. А вибір за нами – простягнути нашу руку чи ні. Отож, відкриймо двері нашого серця, як у книзі Откровення апостол говорить: «Ось стою при дверях і стукаю, коли хто відчинить, увійду до нього». Відкриймо двері нашого серця, запросімо Ісуса і завжди тримаємо погляд на Нього, будьмо разом з Ним одним цілим, що разом з апостолом Павлом ми змогли сказати: «Живу вже не я, а живе Господь у мені. Амінь». Слава Ісусу Христу!